Вітаю! Продовжуємо нашу тему щодо сплетінь чакр астрального тіла. Сьогодні розпочнемо янгольське сплетіння. Воно у нас знаходиться між лопатками, і коли ми його активуємо, активуються наші крила. Бажано перевірте ваші крила, ви вже знаєте, як з ними працювати і що з цим робити. Перших три рівні активації зазвичай підходять абсолютно всім, а далі будете перевіряти, як завжди, що і як вам підходить, і, звісно, які у вас є крила – янгольські, архангельські, божественні і так далі. Є кода на очищення, який діє 5 хвилин, або очищаєте за допомогою вашого наміру, так, 3 рази промовили «Я очищаю моє янгольське сплетіння» і чекаєте десь хвилин 5. Код в нас Веносу. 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 Звісно, в табличку кодів ДНК я вже внесла для тих, хто користується саме кодами. Тобто ви можете користуватися кодами ДНК або наміром, так, як завжди. До речі, коли ми активуємо дане сплетіння, так, у нас активуються наші крила, тобто вони розкриваються, вони наповнені сяйва, світла, звісно, такого божественного. Це наші антенки зв'язку з Богом, якщо ви пам'ятаєте, з джерелом вічним і божественним. Тому про їх чистоту треба, звісно, дбати. Це сплетіння прекрасне, і його дуже часто використовують так, для того, щоб, наприклад, віддячити тонкоматеріальній присутності, чи під час молитв, щоб посилити так, наш зв'язок з першоджерелом чи з присутністю. А крила також нам допомагають встановити бар'єр світла навколо нас, тобто вони нас захищають, тобто є ще така захисна функція, що для нас, в принципі, важлива, так? Під час практики це важлива функція. Не забувайте, що часто треба чистити крила, бо на них частенько, на жаль, налипає не все дуже добре. <laughs> До речі, в наш, це хто у нас? Гіпоталамус і гіпофіз, вони активуються і йде вивільнення ендорфінів. Це хотіла вам сказати. Тому може бути певна така ейфорія або навіть така дія, яка аналгетична, так? Тобто заспокоєння таке певне, якщо у вас щось болить.
Отже, перший рівень активації, код вам вже знайомий, в діаграмі сплетінь він у вас є, так? Ваю! Ваю! Він нас, виходить цей перший рівень, поєднує з нашою янгольською частинкою. Ми, по суті, майже всі, не буду казати всі, але майже всі маємо янгельські енергії в собі. Можливо, навіть є певні еони нашої душі, які пов'язані з певними янголами чи архангелами, чи іншими божественними творіннями, так? В будь-якому разі це наші вищі аспекти, тобто наші гіди, наші наставники, це і є частинка нас і нашої сім'ї світлової. Просто у когось цих еонів і зв'язку більше, у когось менше. Але ось перший рівень, він нас поєднує з нашою янгольською частинкою, так? І у нас розкриваються архангельські крила. Тобто, у кого ще не є архангельське, перевіряйте обов'язково за допомогою ваших інструментів, чи відкриваються, чи ні. І чи підходить вам цей перший рівень активації. В принципі, перших три рівні, як я вже казала, підходять всім. Але все ж таки перевірте, бо ніколи не знаєш, так, у кожного свій рівень, поспішати не потрібно. Треба все робити згідно своїх можливостей та потреб. Це важливо. Отже, другий рівень. Код читається Соруткай. Соруткай, Соруткай. Він активує також і інші сплетіння, наприклад, земне, галактичне на четвертому рівні і прощення, тобто аж три активуються до нього, тобто всього активовано зразу 4. Ви пам'ятаєте, в принципі, всі наші енергетичні структури між собою пов'язані, впливають одне на одного. Активують одне одного, або очищують, або заряджають, або навпаки беруть енергію, так, для того, щоб працювати. Тобто розумно до всього ставимось. Далі активує всі наші 7 основних чакр. А також деякі меридіани і наш канал благословіння на другому рівні. От другий рівень дуже класно, якраз щось благословляти, комусь дякувати, наприклад, якщо у вас є, де ви робите підношення, так, чи якийсь алтар, чи вібраційна точка для підношення, чи якесь високовібраційне місце у вас вдома, чи там, де ви знаходитесь.
Чи, можливо, просто ви хочете благословити їжу, яку ви їсте, водичку, яку ви п'єте, чи, можливо, там медикаменти, якими ви користуєтесь, чи квіточку, яка біля вас стоїть, так, на робочому столі. Будь-що, цей другий рівень дуже сильно підходить для цього. Ну, звісно, можна просто активувати ваш канал благословіння, або полум'я вашого серця, чи вогник вашого серця, але можна ось і янгельське сплетіння на другому рівні. Цей другий рівень, він знімає зовнішню негативну пам'ять з ефірного тіла, піднімає наші вібрації і, в принципі, всього того, що біля нас знаходиться в районі 10 метрів. Робить дуже класний баланс між космотелуричними енергіями. Так? Тобто, якщо у вас немає часу, наприклад, вирівнювати ваші космічні і телуричні енергії, активація на другому рівні янгольського сплетіння може вам допомогти швидко, просто налаштувалися, відбалансувалися і все добре. Він актуалізує, тобто нові, так, <laughs> нові налаштування вносить, знову ж таки, в цих три активованих сплетіння: прощення земне і галактичне, або небесне, так як раніше його називали, так? І також знімає внутрішніх сутностей, виходить тваринного походження, людського походження і деякі нелюдського походження, ну, тобто душі і сутності. А третій рівень код читаємо Мінжай, Мінжай, Мінжай. Значить, він також активує 5 внутрішніх чакр нашого буддичного тіла, деякі чудові меридіани, наше сплетіння візіонерське на другому рівні, нашу шишковидну на третьому, третє очко на другому рівні, канал телепатії на четвертому, 7 чакр. І аж по 19-ту верхню, тобто повітряні чакри також, і деякі підземні. І наш зв'язок з предками на четвертому рівні. Тобто ви це все можете, в принципі, досліджувати і намагатися зрозуміти, так, чи відчути на допомогою рук. А можете, коли ви щось практикуєте, Відчувати, так, цей момент. Ну і об'єднувати практики. Тобто, якщо ви знаєте, що у вас активується зв'язок з предками, то якщо треба підняти якісь душі, чи когось провести в світло, навіть якщо це душі не з вашого роду, а присутні на цьому місці перебування, де ви є, то можете поєднати практики. Так? Значить, піднімається в нас рівень вібраційний в районі 15 метрів навколо нас. Збільшується розмір наших крил. І вони стають такими, як ніби переливаються кольорами веселки. І можете, до речі, спробувати, вони ніби як прикриваються. Тобто вони спереду вас закриваються, ідуть від наших плечей, точніше лопаток, і можуть закриватися. Отак, як ми робили різну практику з відчуттям крил, так, коли ми активували вогник серця, а пам'ятаєте, що я вам дала такий момент, що можна ставити руки на голову і відчувати, як рухаються крила, це може допомогти. Тобто можете, наприклад, якщо ви хочете повернутися до роботи і дослідження ваших крил, використати ось третій рівень активації янгольського сплетіння для саме відчуття, як ці крила закриваються. Так? Так. До речі, цей третій рівень допомагає нам благословляти місця, які знаходяться досить далеко від нас. От, наприклад, можете благословляти так місця, де йдуть бойові дії, наприклад, чи живуть ваші родичі далеко, так, або місця сили. Ось третій рівень дуже класно для цього підходить. Знімає також емоційний тягар внутрішнього і зовнішнього походження з астрального тіла. І знімає деякі генетичні імпланти з нашого ДНК. А далі четвертий рівень, потрібна октава слави. Так, перевіряйте ваші октави. Код Кармаї, Кармаї, Кармаї. Оці кінечні літери, вони як і й, і й одночасно, щось між ними середнє. Шукайте, так, оцю вимову, щоб була чіткою. Отже, четвертий рівень, він також активує сплетіння земне, спокою, галактичне на четвертому рівні.
Tu peux enlever les chaussures, Mimi. Tu peux enlever ces chaussures.
А далі активує наші екстрасенсорні канали яснобачення, ясного чуття і ясного відчуття, так, кінестетику на третьому рівні. Всі чакри підземні аж до мінус 29 і верхні аж до 43-ї. Наш канал Антахкарана активується на першому рівні, різні меридіани і активується вогник серця на третьому рівні. А пам'ятаєте, що вогонь на третьому рівні, він якраз дуже гарно включає крила. Тобто все взаємопов'язано. Значить, що робиться? Наші крила ще більше зростають у висоту і внизу також. Тобто вони весь розмір і вверх, і вниз. Тобто вони вже починають входити дуже гарно під землю і виходити досить високо вверх. Допомагає нам заспокоїти наш ментал. <laughs> Очищає внутрішню пам'ять ефірного тіла і аж до атмічного. Допомагає нам відцентруватися, баланс, так, земля, небо відцентрувати, так, знімає різні емоційні кісти внутрішнього характеру, навіть кармічні, з нашого астрального тіла і до буддичного тіла. А якщо він практикується четвертий рівень в групі, допомагає так, технічна пауза. Продовжуємо. Отже, четвертий рівень, коли ми в групі активуємо, бажано ставати по колу. Наші крила об'єднуються і зверху, і знизу, і утворюється сфера. І якщо у нас є хтось, кого треба гармонізувати, наприклад, в центр нашої групи ставимо когось, в центр нашого кола, і цю людину гармонізуємо.
Le chaussures, Mimi. Tu peux mettre les chaussures, Mimi.
Так, вибачте, у мене тут активні всі навколо мене, але я продовжую, я продовжую, я продовжую, бо потрібно продовжити і закінчити.
Il va très, très belle.
А п'ятий рівень потребує хрестової октави. Читається код Верукай, Верукай, Верукай.
Він також активує солярний плексус сплетіння, пранічний, візіонерський на п'ятому рівні. Всі наші канали екстрасенсорні на третьому рівні, 5 внутрішніх чакр будичного тіла, третє око на четвертому рівні, вогонь нашого серця на четвертому рівні, всі чакри від мінус 33 до 50 верхніх. Наш канал Антахкарана на другому рівні, гіпофіз і епіфіз на третьому рівні. Отже, наші крила зростають ще більше і в висоту, і вниз. Очищується місце, в якому ми знаходимося, включаючи і під землею.
Maman, tu peux mettre ça dans sa robe de Mimi?
Так, невеличко продовжую.
Maman, tu peux prendre sa couronne, mettre ta couronne.
Отже, глобально по діаметру наших крил очищується місце, в якому ми знаходимося, тобто все, де діють наші крила. Знімаються паразити з усіх тіл по хрестову октаву. Очищуються наші три головні наді, так, Іда, Пінгала і Сушумна. Актуалізується наша ДНК до нових космічних частот. Зараз це дуже актуально. Також можна благословляти всіх тих сутностей, присутностей, які знаходяться в нашому полі і які знаходяться, по суті, в діаметрі наших крил. Так? Тобто ваші гіди, наставники, будь ласка, з ким ви спілкуєтеся, душі, якщо ви когось проводите. Так? Не забувайте дякувати, благословляти. Це завжди така дія високодуховна і високовібраційна. Значить, різні тріщинки, проходи зашиваються, так, в наших перших трьох тілах. І навіть всіх тих людей, якщо люди якісь знаходяться поряд з нами. І також відновлюються наші крила, що дуже важливо, бо вони часто, на жаль, страждають. Так, я дивлюся, чи давати ще один. Давайте візьмемо ще один швиденько. Візьмемо плексус або сплетіння любові. Так, коди я вже внесла. Секундочку. Також дуже розпоширене в нас сплетіння і класно ним користуватися, досліджувати, тому, будь ласка. Нагадую, фото у вас є, в принципі, і в Інстаграмі, і посилання я вам дала в таблиці кодів ДНК, так, де знаходиться яке сплетіння, діаграмка у вас є, нагадую, що у вас все є. А це сплетіння знаходиться на рівні наших плечей. Так? Код на очищення Канайсу, Канайсу, Канайсу. Перший рівень активації у нас код Суай, Суай, Суай. Він також активує янгельське сплетіння на другому рівні, різні канали екстрасенсорики на другому рівні, а точніше нашу кінестетику ясну і ясний нюх. Наш меридіан серця, первинні канали рук на другому рівні і четверту чакру. Що відбувається? Очищуються первинні канали наших рук, очищується, це виходить в нас янський меридіан, це янський меридіан очищується, також меридіан серця, і заспокоюється наш ментал. Другий рівень потребує монадичної октави. Код читається в Нурсаї, в Нурсай, в Нурсай, в Нурсай, в Нурсай. Також активується янгельське сплетіння, центральне і сакральне на третьому рівні. Тобто активно йде. Чакра вух на другому рівні, антенка, яка йде від нашої шишковидної залози. Активуються різні канали екстрасенсорики на третьому рівні. Так, який в нас ефект від активації на другому рівні? Активується сплетіння любові на першому рівні всіх тих людей, саме людей, які знаходяться в нашому оточенні в районі 35 метрів. Заспокоюється наш ментал і частота нашого серця, вона відцентровується, налаштовується на частоту нашого плексуса любові. Так? Тобто вони між собою налаштовуються одне на одне. Ви ж пам'ятаєте, коли ми активуємо наше сплетіння любові, це відбувається така певна гармонізація навколо нас. І місце, в якому ми знаходимося, і людей, і тонкоматеріальних присутностей, які біля нас. Там, пам'ятаєте, зірочка така розкривається. Це дуже класний плексус саме для гармонізації місця, але не тільки місця, тих і всіх тих, хто знаходиться біля нас.
І от якраз частоти любові, які відцентровують і наше серце, і допомагають також активувати дане сплетіння інших живих істот і відцентрувати до потрібних чудових частот. Так, пошвидше давайте. Отже, третій рівень потребує октави світла. Код читається Р-нуайпу, Р-нуайпу, Р-нуайпу. Також активується третє око на шостому рівні, шишковидне на п'ятому, наші різні канали екстрасенсорики, ясний смак, яснобачення, яснознання, медіумний, ясний слух на п'ятому рівні. Первинні канали рук на третьому рівні і різні чудові меридіани. Значить, які ефекти від третього рівня? Активує на людях, які знаходяться біля нас, плексус любові на другому рівні, район дії 50 метрів. Може відбуватися певна ейфорія у вас, чи у цих людей, чи у вас всіх <laughs> разом. Відкриваються наші клітинки і саме відкриваються до прийняття любові, так? Божественної мається на увазі, те, що знаходиться, в принципі, в прані. Нейтралізує різні сімейні секрети, які не потрібно усвідомлювати. І допомагає нам космотелеричний зв'язок посилити. Для налаштування це супер. Четвертий рівень потрібна діамантова октава. Код читаємо Сайпвру, Сайпвру, Сайпвру. Активується третє око на 12 рівні, шишковидне на 9 рівні, 8 каналів екстрасенсорики на 7 рівні, центральний плексус, візіонерський і так, на третьому рівні. І ще один це запліднення, так? Також наше серце активується і меридіан серцевий. Наші первинні канали рук на третьому рівні. Які ефекти? Активує на людях, які знаходяться біля нас, плексус, ну, тобто сплетіння любові на третьому рівні, район дії 100 метрів. Допомагає об'єднати всіх цих людей саме в сердечному центрі, в районі дії більше, ніж 100 метрів. Можемо таким чином також передавати відчуття миру саме від серця до серця і допомагає покращити наш зв'язок космотелуричний. Так, тепер киця прийшла. Тут і собака, і діти, і киця. Це мій телефон.
Дуже класно, то, що Ян Липник рекомендує, оце сплетіння любові на четвертому рівні активувати в публічних місцях. Тобто це таке розповсюдження любові навколо себе. Звісно, якщо ви цього бажаєте. Ну що, сьогодні роздивилися два плексуси, два сплетіння. Сподіваюся, ви будете користуватися, досліджувати дані сплетіння, бо вони дуже круті. І далі будемо продовжувати інші, не так вже й багато залишилося. Гарного дня, бувайте, чудової практики, натхнення і головне відчуттів. Так, не забувайте писати, коли ви щось відчуваєте, бачите, коли йдете реально глибинну практику, або поєднуєте практики. Так, все можливо, особливо коли ми не все відчуваємо, то дуже класно поєднувати. Чому ні? Супер. Не забувайте також перевіряти за допомогою ваших інструментів чи за допомогою вашого тіла, так, де що у вас активувалося, на якому рівні. А робота з крилами, от якраз за допомогою цього плексуса дуже-дуже круто вам допоможе. Хто цікавиться саме крилами, бо крила то важлива частина, наша енергетична структура, надважлива, я б навіть сказала. І вони активуються дуже часто, і дуже часто, на жаль, на них чіпляється багато всього. Тому безкінечно їх треба підчищати, дивитися. Також не забувайте перевіряти наявність кілець, так, штрафів чи нагород, <laughs> іншими словами, на ваших крилах. Чудової практики! І буду чекати ваших відгуків. Так, киця на мене щось так дивиться. Піду займатися кицею. <laughs> Удачі, бувайте! Афах!